Виконуємо номер 567 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.22 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розкладіть многочлен на множники. Приступаємо до виконання, винесемо спільний множник за дужки. Найбільший спільний дільник чисел 12, 6 і 9 – це число 3. Змінна х у нас присутня тільки в одному з доданків, тому вона не є спільною. Виносимо змінну а з найменшим показником. Це а у першому степені. Отримаємо 12 ділимо на 3 буде 4. Мінус 6 ділимо на 3 буде мінус 2. А в квадраті ділимо на а, це буде а в першому степені. Х квадрат переписали. Мінус 9 ділимо на 3 буде мінус 3, а у кубі ділимо на а буде а в квадраті. При діленні степенів з однаковими основами показники степенів віднімають. 12 мінус 18 і мінус 30. Найбільший спільний дільник цих чисел – це буде 6. Змінна y у нас присутня тільки в двох доданків, в третьому її немає, тому вона не є спільною, а b у всіх трьох доданках. Виносимо b з найменшим показником b у квадраті. 12 ділимо на 6 буде 2, b в квадраті на b в квадраті 1 і y переписали. Мінус 18 ділимо на 6 буде мінус 3, b в кубі на b в квадраті це буде b. Мінус 30 ділимо на 6 буде мінус 5, b в четвертому степені ділимо на b в квадраті, це буде b в квадраті, і y переписали. Отримали 6b квадрат помножити на різницю 2y, 3b і 5b квадрат y. Завдання третє. Найбільший спільний дільник у нас число 8. Змінна х у нас присутня і b в усіх трьох доданках, тому виносимо b з найменшим показником, це 1, і х з найменшим показником також 1. 16 ділимо на 8 буде 2, b ділимо на b буде 1, х в квадраті ділимо на х, показники степенів віднімаємо, це буде х в першому степені. Мінус 8 ділимо на 8 буде мінус 1, b в квадраті ділимо на b, це буде b, х в кубі ділимо на х буде х у квадраті. 24 ділимо на 8, це буде 3, b в кубі ділимо на b буде b квадрат, і х ділимо на х буде 1. Отримали 8bx помножити на 2х відняти bx квадрат, додати 3b квадрат.
І останнє четверте, 60 мінус 45 і 30. Найбільший спільний дільник – це буде 15. Змінна m і n присутні в усіх трьох доданках, тому вибираємо з найменшим показником. Найменший показник m – це квадрат, а n у кубі. 60 ділимо на 15 буде 4, m у четвертому степені ділимо на m у квадраті. Показники степенів віднімаємо, це буде m у квадраті. N у кубі на n у кубі поділити буде 1. Мінус 45 ділимо на 15 буде мінус 3. M у квадраті ділимо на m у квадраті, це буде одиниця. N у четвертому степені ділимо на n у кубі буде n. 30 ділимо на 15, це буде 2. M у кубі ділимо на m у квадраті, 3 відняти 2 буде m в першому степені, n у п'ятому ділимо на n у кубі, 5 відняти 3 буде n у квадраті. Отримали 15m квадрат n куб помножити на різницю 4m квадрат і 3n та додати 5mn квадрат. Номер 567 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.22 із підручника «Математика 7» виконано.